10 звичок для щасливого ранку після 55. Мене звати Оксана, і я давно перейшла межу 55. За ці роки я зрозуміла, як починаєш ранок, так і день іде. У молодості ми гасали, не думаючи, а в золоті роки хочеться спокою, радості і трішки магії з самого світанку. Ранок – це не просто кава й новини, це маленький ритуал, який заряджає енергією і дарує гармонію. Сьогодні поділюся 10 звичками, які роблять мої ранки щасливими. Вони прості, не потребують багато часу, але творять дива. Останню звичку багато хто недооцінює, а вона як вишенька на торті. Готові прокидатися з усмішкою? Тож беріть горнятко чаю і ходімо разом. Перша – прокидатися з подякою. Щойно відкриваю очі, дякую за новий день. Це не пафос, а простий спосіб налаштувати себе на радість. Дякую за теплу ковдру, за сонце за вікном чи навіть за дощ, що поливає мої квіти. Моя подруга, пані Марія, жартує: дякую, що прокинулася і що кава ще є. Подяка займає секунд 30, але серце одразу співає. Спробуйте, назвіть 3 речі, за які вдячні, і ранок засяє. Друга – випити склянку води. Після сну тіло хоче вологи, як квіти після ночі. Склянка теплої води з краплею лимона чи без нього – це як лагідний старт для організму. Пані Софія, моя сусідка, каже, що вода зранку будить її краще за каву. Це займає хвилину, але додає бадьорості. Не любите просто воду? Додайте листочок м'яти, і ранок стане трішки святковим. Третя – легкі вправи. Не треба бігти марафон, але 5 хвилин розтяжки чи махів руками творять дива. Я люблю покрутити шиєю, потягнутися до неба, зробити кілька присідань. Пані Марія одного разу поскаржилася на скутість, а тепер робить танець котика, її вигадка для легкої зарядки. Це не лише для тіла, а й для душі, відчуваєш себе молодшою. Спробуйте, увімкніть улюблену пісню і порухайтеся трішки. Четверта – застелити ліжко. Незастелене ліжко, як хмаринка над настроєм. Застелити його – це 2 хвилини, але спальня одразу виглядає затишно, а день – під контролем. Пані Софія сміється, застелила ліжко, я вже королева дня. Це маленька перемога, яка мотивує на інші справи. Спробуйте, розправте ковдру, покладіть подушки і відчуйте себе чарівницею. П'ята – сніданок із любов'ю. Сніданок – це не просто їжа, а момент для себе.
Не треба складних рецептів, каша з ягодами, тост із сиром чи йогурт із медом. Я люблю нарізати яблуко і посипати його корицею, пахне, як свято. Пані Марія завжди ставить на стіл серветку, щоб було як у ресторані. Приготуйте щось просте, але гарне, це дарує радість. Спробуйте, додайте до сніданку улюблений смак чи гарний посуд. Шоста. Планувати день із легкістю. Після сніданку я беру у записник і пишу 3 справи на день, не більше. Це може бути дзвінок подрузі, прогулянка чи прибирання в комоді. Пані Софія одного разу записала посміхнутися собі в дзеркало, і це стало її улюбленою справою. Планування займає 5 хвилин, але дає відчуття, що день у твоїх руках. Спробуйте, запишіть одну приємну справу на сьогодні. Сьома. Свіже повітря. Відчинити вікно на 10 хвилин – це як запросити ранок у гості. Свіже повітря освіжає дім і думки. Пані Марія любить стояти біля вікна з чашкою чаю, слухаючи пташок. Навіть узимку шпаринка вікна творить диво. Уявіть, повітря пахне прохолодою, а ти вдихаєш новий день. Спробуйте, відкрийте вікно і зробіть кілька глибоких вдихів. Восьма. Читання чи молитва. Ранок – ідеальний час для душтва. Я читаю кілька сторінок книги чи шепочу молитву, яка заспокоює. Пані Софія читає вірші, бо вони як музика для серця. Це 5 хвилин, але вони наповнюють спокоєм. Не любите читати? Послухайте улюблену пісню чи подумайте про щось хороше. Спробуйте, приділіть кілька хвилин тому, що гріє душу. Дев'ята. Усмішка собі. Перед тим, як вийти з дому чи почати справи, я дивлюся в дзеркало і усміхаюся со два. Пані Марія називає це секретом молодості. Звучить смішно, але це працює, настрій піднімається, а день здається легшим. Уявіть, ти кажеш собі «ти молодець». І очі сяють. Спробуйте, усміхніться собі в дзеркало і скажіть щось добре. Десята. Маленька радість. Останню звичку багато хто пропускає, але вона як ключ до щастя. Зроби щось маленьке, що радує, понюхай улюблені парфуми, увімкни веселу пісню, напиши подрузі «Доброго ранку». Пані Софія щодня годує пташок біля вікна, каже, що це її ранкова магія. Це займає хвилинку, але робить ранок особливим. Спробуйте, виберіть одну дрібничку, яка вас тішить, і зробіть її частиною ранку. Висновок. Ці 10 звичок, як маленькі промінчики, що роблять ранок щасливим.
Вони не вимагають багато часу чи сил, але дарують радість, спокій і відчуття, що ти керуєш своїм днем. У золоті роки ранок – це подарунок, який ми можемо зробити собі. Почни з однієї звички, і побачиш, як життя заграє новими барвами. Друзі, ці поради для радісних ранків у будь-якому віці. Напишіть у коментарях, як ви починаєте свій день, чи спробуєте якусь із цих звичок. Підпишіться на наш канал, щоб щодня отримувати душевні ідеї для щастя й гармонії. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей!